Вітаю, всім привіт. Вчора вечором вийшла інформація дуже пізно вже вночі, що начебто кінь путінський Лавров склеїв свої копита і відправився до Кобзона. Давайте подивимося на цю ситуацію. Ну що, реалізація якась відбувається, зміни. Зміни є у цьому всьому процесі, звичайно, що зміни є. Іде якийсь процес, іде процес заміни. Буде реалізація заміни одного на іншого. Можливо, дійсно так. А можливо, він сам тіліпається між небом і землею. Процес іще, можливо, не додох, а так, знаєте, в процесі, як кажуть. Давайте далі. Це інформація, яку ми почуємо пізніше. Пізніше. Можливо, деякий час він ще буде тягтися. Оцей процес відсторонення його, да? Бачите, тут вже є бажання міняти. Можливо, його хочуть замінити. Є бажання міняти, але про це ми дізнаємося пізніше. Дізнаємося пізніше. Так, йде реалізація заміну відлюдника. Швидше всього, можливо, він вже став відлюдником. Іде реалізація його заміни на іншого. Ну, хрен редьки не солодше, да? Одна скотиняка здохла, а інша прийде на його місце. Бо це, ну, люди режиму, туди ж інші не потрапляють. Значить, дивіться, йде реалізація відлюдника. Можливо, що швидше всього, що він уже відійшов. Так, це суспільство, це може бути родина, сім'я. Дивіться, офіційна інформація буде пізніше. Можливо, про це знає тільки його найближче коло, можливо, тільки його сім'я, його родина, його оточення. Але офіційна інформація буде пізніше. Результат. Результат скажуть пізніше. По відлюднику і по башні я скажу так, що можу сказати так, що він повністю уже все. Ну, знаєте, його організм повністю зруйнований, повністю, який не можна вже витягти. Це кінець. Відлюдник, кінець, іде реалізація, йдуть зміни із відлюдником, із його організмом, і який зруйнований повністю. Уже за цими картами я вам хочу сказати, що вони говорять про те, що процес, якщо він навіть в процесі туди-сюди, то він вже не викарабкається, він не вилізе з цього.
Знову йде. Бачите, інформацію знає тільки його сім'я і найближче оточення. Ось, друзі його. Інформацію знають тільки його друзі. Найближче оточення. Зараз те, що просочується, те, що зараз відбувається, скажімо так, воно покрито мраком. Ніхто поки що нічого точно говорити не буде. Інформація офіційна буде пізніше, це я вже сказала. Так. Проект Лавров зруйнований повністю. Навіть якщо він і оклигає, що по башні і по відлюднику це взагалі неможливо. Але якщо його і витягнуть, то він буде в такому стані, да, що він уже не зможе виконувати свої функції взагалі. Взагалі, навіть свої потреби не буде сам ну, обслуговувати себе, розумієте? По башні це руйнація повна, взагалі катастрофічна. Це взагалі людина вже ніколи не викарабкається звідти. Проект Лавров уже завершився, він зруйнований. Ось, вищий суд. Він стоїть уже або його вже небеса ну, позвали до себе, да, покликали до себе, або він в процесі. Він в процесі. Тобто або в комі лежить і, можливо, лікарі скажуть, що все, він уже з цієї коми не вийде, це неможливо. Або він ще, як кажуть, я ж кажу, тіліпається між небом і землею, але він вже стоїть на Божій дорозі. Його доля, його життя вже все, вже зруйновано. Ну, борються, звичайно, він швидше всього, що він в реанімації. Активні дії стосовно нього відбуваються. Ось, задіяні найкращі фахівці, лікарі, можливо, бачите, але він уже все, він на Божій дорозі, швидше всього, життєві сили його зруйновані, бачите, життєві сили зруйновані. Завершуються. 21, дивіться, 20 і 21 старші аркани. Тут іде, говориться про те, що все його життєві сили повністю зруйновані. Можливо, ще знаходиться в реанімації, але я думаю, що процес так він піде. Він або вже пішов, або вже він на шляху до Бога, до чорта, до дьявола, я не знаю, куди його там заберуть. Так, далі. І по шуту. І по шуту. Все, його старий шлях його завершений. У нього попереду новий шлях. І надіюся, в пекло.
Новий шлях і надіюся, що в пекло. Ви знаєте, давайте глянемо, що в основі колоди. В основі колоди у нас вісімка кубків. Карта говорить, що людина пішла новим шляхом, взагалі все покинула і пішла. Пішла назавжди, пішла, щоб вже не повертатися до минулого. Все. Дуже багато карт випало, які говорять про те, що все, процес його життєвих сил на цій землі завершено. Його душу призивають, або вже призвали, або призивають. Ну, дивіться, тут є луна, по якій ми зараз точно не знаємо про цей процес. Живий він тіліпається, чи він вже у морзі лежить. І це буде тільки процес заміни, ну, його як міністра закордонних справ. От думають, на кого його замінити. Як тільки кандидатуру знайдуть, буде швидше всього вже пізніше оголошено про те, що з ним щось трапилося. Що він чи недієздатний, чи взагалі він уже ну, гість Кобзона. Дивіться, тут він повністю йде, тут його робота повністю зупинена, тут що планується, тут є плани стосовно нього, тут вже стоять перед вибором і тут карта вибору. Тобто, швидше всього, що тут буде йти вибір, на кого його замінити. Швидше всього. Ну, що я вам скажу, по цьому розкладу я б сказала так, що це дійсно правда. І бо дуже багато карт випало, які говорять про те, що він повністю зруйнований і він уже йде. І його життєвий цикл закінчений. Ось, ну, це, звісно, що для нас приємна новина, приємна. Але я думаю, що заміна Лаврова на якогось Пупкіна, вона нічого не дасть абсолютно, тому що прийде такий точно путініст, бо система іншого туди просто не допустить. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.